На Закарпатті відбулася важлива зустріч між урядовими делегаціями. Урядовці двох країн на чолі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо обговорили поглиблення співпраці в галузі оборони, енергетики, інфраструктури та бізнесу.
Словаччина є другою країною за обсягами як аварійної, так і комерційної передачі електроенергії в Україну. І це дозволяє нам відповідати на енергетичні виклики воєнного часу. В енергетичній сфері Україна та Словаччина реалізують амбітний спільний проект з модернізації електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. В рамках програми Ukraine Facility передбачено фінансування цих робіт. Проект має бути завершений з обох сторін до кінця 2028 року. В результаті ми розширимо наші експортно-імпортні можливості та зміцнимо енергетичну безпеку обидвох держав.
Один із основних питань порядку денного стала оборона та безпека. Словаччина підтвердила свою готовність підтримати Україну, надавши інженерну техніку та обладнання для розмінування.
Do Slovenska humanitárna, nesmrtiaca pomoc.
Те, що продовжується надання гуманітарної допомоги.
Dnes aj minister obrany predstavil veľký plán sociálneho odminovania, ktoré považujeme za mimoriadne dôležité pre Ukrajinu ako tak.
Це нелетальна зброя. Коли ми говорили, міністр оборони говорив про розмінування, яке є дуже важливо для розмінування українських територій.
Ďalej sú to rôzne veci, ktoré pomôžu občanom Ukrajiny prezimovať, pokiaľ by mali problém.
Також ми говорили про багато моментів, які допоможуть українцям перезимувати.
A samozrejme, s pánom premiérom o energetických dodávkach, pokiaľ ide aj o plyn a pokiaľ ide o ropu.
Ми говорили з паном прем'єром про енергетичне постачання, про газ і про нафту.
Ukrajina podpísala asociačnú dohodu.
Україна підписала угоду про асоціацію.
Ukrajina je pozvaná, aby sa stala členským štátom Európskej únie.
Україна запрошена стати членом Європейського Союзу, а ми це членство в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких умов.
A my toto členstvo v Európskej únii podporujeme bez akýchkoľvek podmienok, lebo vieme, že členstvo v Európskej únii je pre Ukrajinu prospešné.
Членство в Європейському Союзі для України корисним.
A my si naopak myslíme, že ak bude Ukrajina v Európskej únii, tak spolupráca takých dvoch krajín z hľadiska aj príbuznosti jazyka, ako je Slovensko, ako je, že sme pripravení poskytnúť všetky skúsenosti, ktoré máme zo pristúpenia procesu.
Ми думаємо, що якщо Україна буде членом Європейського Союзу, то це буде дуже важливо. Ми говорили і що ми готові надати весь досвід, який ми маємо з процесу долучення до Європейського Союзу.
Slovensko urobilo veľa chýb, pokiaľ ide o predstupový proces.
Це важливий процес, серйозний процес.
Napríklad sme kvôli vstupu Európskej.
Окрім безпеки, обговорювалися і питання співпраці у сфері інфраструктури та логістики. Сторони домовилися започаткувати спільні програми обміном досвідом та навчання для місцевих та регіональних влад України.
Маємо значний прогрес модернізації прикордонного пункту пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке. Він вже частково оновлений. Встановили нове обладнання, розширили смуги руху транспорту. Тепер щодобова пропускна здатність цього пункту пропуску зросла на 1000 автомобілів.
Під час попередніх зустрічей Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. Всі проекти, про які ми домовляємося і домовились, будуть втілені у життя. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції Чоп. Ще один проект, який перебуває в стадії опрацювання, це розвиток транскордонного залізничного маршруту Чоп-Черна над Тисою. Розвиваємо інфраструктуру цього прикордонного залізничного пункту пропуску для збільшення його спроможностей.
Підсумком зустрічі стало підписання чотирьох важливих документів, що закріплюють домовленість між Україною та Словаччиною. Це свідчить про стратегічне партнерство двох країн.
Посилення політичного діалогу та побудова добросусідських відносин, підтримка суверенітету та територіальної цілісності України, засвідчення прогресу у реалізації трьох ключових проєктів: реконструкція інтерконектора, пряме залізничне сполучення та модернізація прикордонної інфраструктури. Четвертий вектор – це розвиток співпраці в політичній, економічній, енергетичній, оборонній, відновлювальній, гуманітарній, освітній, науковій, медичній та інших сферах. Важливо, що результатом сьогоднішнього діалогу є конкретні домовленості. Перша домовленість – це імплементація угоди про реадмісію. Ми вдосконалюємо алгоритм повернення громадян Словаччини та України до держав походження. Друга домовленість – це меморандум про взаєморозуміння між міністерствами освіти та України та Словаччини. Йдеться про дорожню карту співпраці. Вона передбачає підтримку українських студентів та вчителів в Словаччині, пряме співробітництво між закладами освіти, співробітництво у сфері інноваційної діяльності. І третя домовленість – це меморандум про співпрацю між нашими аграрними міністерствами. Очікуємо на євроінтеграційну підтримку Словаччини в аграрному кластері, зокрема щодо приведення нашої правової бази до європейських стандартів.
Окрім того, міністри обговорили подальше поглиблення співпраці в контексті вступу України до ЄС. Для напрацювання конкретних кроків сторони обговорили проведення спільного бізнес-форуму.